Всім доброго дня. Кінець літа. Правильно, літо. Це пора викачки меду. Ось так як я в цьому допомагаю батькові, то завжди маєте з цими гарячими водами, ножами. Я вирішив собі купити ось такий от ніж. Це вже другий чи третій сезон. Електричний ніж. Ось видно нагрівальний елемент. Ось такий от упаковка з-під нього 12 вольт 40 Вт. Підключати можна до акумулятора. Я використовую ось такий от блок живлення. Включається і ніж нагрівається. Тут трошки менше 12 вольт, того ніж нагрівається. Зараз ми подивимося. Зараз 20 градусів. Ось видно, як росте температура. 24, о, пішло рости сильніше. На такому блоку живлення нагрівається трошки повільно. Коли підключати до акумулятора, розігрівається досить швидко. І ось вже рукою відчувається, що гарячий. 30 градусів. Тут ще 34, 32, пірометр погано працює на такому блестящому. 37. І пів хвилинки, хвилинку нагрівся, і тоді можна вже знімати зараз сам елемент. Ну, сам елемент вже за 40 градусів. І вже можна розпаковувати воск.
Відео роботи я покажу, як працювати з ножем. Дуже зручно. Мені подобається. Та й сам ніж акуратний. Чи є ще в інтернеті продаються китайські, це так називаємий, це вироблено в Україні. Так називаємий ніж Гуслія з міста Черкаси. Китайські на 220 такі якісь. В руках я їх не тримав, але на відео вони дуже великі. Не знаю, як працювати. Це можна навіть на виїзній пасіці <clears throat> працювати від акумулятора без проблем. Ось, вже дійшло майже до 50 градусів. Ну, цього більш ніж достатньо, щоб працювати. За ось 60. Все. Повністю запечатана рамка.
Що, Саша?
Є, бо підеш на роботу, то треба знати як.
Закрити.
Виключай. Ось такий от ножик. Бачили, як ним працювати. Зроблений з хорошої сталі. Ось видно, яка форма, така, як потрібно, щоб зрізати. Я його ще акуратно підточив, щоб він був ще гостріший. Ну, тільки поправив, можна сказати. Один раз поправив заточку, вона тримається. Все чудово йде. В комплекті ось такі от крокодильчики, кабель. І все, як кажу, я підключав і до акумулятора, працював з акумулятором, але в основному працюю з блоками живлення. Один є тут, в городі, ще один в селі. Ось такий от агрегапарат. Дуже полегшує роботу на пасіці. Всім гарного дня!